Друзі, привіт! Петрук Агенція на зв'язку. Вітаємо вас із першим понеділком в цьому тижні, з робочим понеділком. Тому що не у всіх нас таке безтурботне і гарне життя, як у нашого пекінеса. Він собі спить, він собі відпочиває, ми всі працюємо. Нехай цей тиждень буде для вас легкий. Отже, де ми? Здогадайтеся. Ні, це не кухня Клопотенка, і це навіть не велюр Миколи Тищенка, і це навіть не пекельна кухня, а це кормокухня Петрук агенції. Оце я завернула, скажи, ніби з якогось передвиборного плакату.
Скажи.
Голосуємо за Петрук агенцію. А насправді, друзі, все набагато простіше, не треба ні за кого голосувати. Треба просто натиснути вподобайку і натиснути на слово підписатися. От і все. І буде вам щастя, адже ми з вами домовилися, що ми з вами розвиваємо україномовний контент. І дуже влучно з цієї теми висловилася наша українська поетеса Ліна Костенко. Вона сказала, нації вмирають не від інфаркту, а спочатку їм відбирає мову. Тому, друзі, ми за Україну і ми за українську мову. Підтримайте нас вподобайками і своїми підписками. А зараз дозвольте мені поставити вам запитання. Можна?
У нас в країні все можна, що не забороняє кримінальний кодекс.
Чудово, нічого.
А можна й дещо, що забороняє.
Нічого такого поганого. Я вам просто хочу показати, хто живе у нашій кормокухні, які тут мешканці є, наймолодші мешканці нашої агенції. І це буде ще один привід вам підписатися, коли ви їх побачите, тому що на таку милість не можна просто не підписатися і не спостерігати, як вони ростуть. Отже, знайомтеся. Ось такі два малючки, вони ще на очки не дивляться, їм сьогодні ще лиш тиждень. Це дітки нашого Оскара. Тато спить на кріслі, а дітки ростуть. Ось така милота. Наша Петрук агенція, як ви знаєте, живе без будь-яких правил. Правило одне, що їх немає, але ми завжди поближче до кухні, і я, і Олег. Да?
Да, тільки моя кухня трошки приносить дохід агенції, а твоя що, тільки жир на пузо?
Ну, як наївся, то треба казати, жир з пуза в чужі ритузи, і буде вам щастя. А взагалі-то я не поняла, а це що це тільки твоя кухня приносить доходи в агенцію, а моя чого ні? Дівчата, мої підписниці, мої постійні глядачки, ви ж дивилися наше відео про те, чим я займаюся в цій агенції? Ану напишіть цьому безсмертному якогось гнівного коментаря, хай не буде такий борзий. Ти не боїшся, що я тебе можу там чимось підгодувати цікавим?
Ні.
Ні? Ну, дивися. Дівчата, прошу, будь ласка, заступіться за мене, а то аж обідно, нічого собі, ну невже я геть і на помаду якусь не заробляю собі?
Чудово. А тепер, власне, до нашої кормокухні. З чого вона складається? Ви прекрасно бачили, наші підписники і постійні глядачі, що наше зерно зберігається у сховищі. І для того, щоб у нас на столі було домашнє яєчко, смачна курочка, і господарі мали класних пацючків на відгодівлю, ото зерно має перейти через кормокухню, щоб потрапити в рота і в дзьоба нашому господарству. Для цього у нас є ось таке приміщення. Це
Процес приготування їжі в нашій кормокухні починається із такого подрібнювача. В простонароді його ще називають млинок. Значить, даний млинок у нас саморобний, він мені вже служить немало, небагато 21 рік. Він теж зроблений, ну, оригінально, не так, як всі млинки. Стоїть двигун, на двигуні зразу стоять на валові барабани, двигун високооборотистий. Ось в цій частині під низом стоїть решето, в цій частині вона виточена із сталі, по-моєму, п'ятерка чи 6 мм. Б'ється зерно і виходить ось така дерть. Значить, даний млинок меле 50 кг приблизно мішок він меле за 2-3 хвилини 50 кг. Він працює від 380 вольт. Значить, тут ми мелимо дертічку. Дерть я мелю, якщо зразу і кукурудзу, і пшеницю разом. Тут воно змішується. Далі ми переходимо до вагів. Тут на вагах ми важимо, ось у нас стоять премікси, БМВД, макуха. Тут ми важимо його, все по 10 кг я відважую це і засипаємо в слідуючий етап. Слідуючий етап — це у нас іде змішувач. Змішувач ми зробили прилаштували до змішувача звичайну бетономішалку. Бетономішалка працює від 220 вольт. Потихеньку крутить. Дану бетономішалку мені кохана подарувала на день народження, дякую їй.
Користуйся.
І, значить, тут змішуємо. Змішали, висипаємо корито. Я сідаю, присуваю корито, сідаю на стільчик і починаю гранулювати.
Завершальний етап нашого приготування кормів — це грануляція. Гранулюємо ми гранулятором, який є фірми Артмаш Жмеринської. Ось, можу зняти, Жмеринської фірми Артмаш. Значить, він, потужність його двигуна 4,2 кВт. Теж він від 380 вольт у нас іде. Від 380 вольт він робить десь гранулів. Таку гранулу він товче 50 кг, ну, приблизно на 15-20 хвилин товче 50 кг. Далі. Тут у нас, бачите, куча каструлів, тому що все по розділах. Це ось у нас іде корм для курей несучок. Далі. Тут у нас гранула для маленьких поросят. Тут має бути сьогодні гранула для бройлера і гранула для свиней, для свиноматок і ремок, які в нас є в Петрук агенції. Ось такий процес роботи і приготування їжі в нашій Петрук агенції. Пока-пока.
Дякуємо Олегу за екскурсію. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал Петрук@генція. Гарного дня!